Вітаю! В ефірі Дайджест ДСНС. У студії працює Оксана Крутоус і сьогодні розповім ось про що. Трагедія у Черкасах. Під час пожежі загинула сім'я. Майстер-клас порятунку на воді провели рятувальники. Дбаємо про психологічне здоров'я вогнеборців. У Черкасах під час пожежі загинула сім'я. Рятувальники отримали повідомлення про пожежу у п'ятиповерховому житловому будинку на вулиці Хрещатик. Внаслідок займання загинули тато, мама і дворічна дитина. Причину виникнення надзвичайної ситуації встановлюють. Вогонь охоплює територію області. Щодня рятувальники ведуть боротьбу з пожежами на відкритих територіях у різних районах. Горить суха трава та сміття, виникає загроза хлібним ланам. Лише минулого тижня в області зафіксовано близько 30 таких пожеж. Рятувальники закликають припинити випалювати сухостій та дбати про довкілля. А от на Золотоніщині пожежу спричинили дитячі пустощі з вогнем. Як з'ясувалося, бавлячись із запальничкою, чотирирічний хлопчик підпалив речі у будинку. Рятувальники, які прибули на місце події, швидко ліквідували пожежу. На щастя, ніхто не постраждав. Співробітники ДСНС звертаються до батьків з проханням стежити за дозвіллям своїх малолітніх дітей, не залишати їх без нагляду та пояснювати правила пожежної безпеки. Генератори. Рятувальники розповіли правила безпеки при їх використанні. Співробітники ДСНС нагадали черкащанам, що використовувати їх можна лише на відкритому повітрі, оскільки під час роботи він виділяє чадний газ, що небезпечний для життя. Крім того, генератор потрібно встановлювати так, щоб відстань між будівлями становила не менше 6 метрів. Під час роботи пристрій дуже нагрівається, що може призвести до займання предметів, які знаходяться близько. Майстер-клас порятунку на воді. Рятувальники навчали відпочивальників, як допомогти людині, яка тоне, та надати першу домедичну допомогу. На одному із пляжів у Черкасах водолази ДСНС продемонстрували методи порятунку потопаючого. Також кожен охочий міг спробувати надати першу домедичну допомогу, зробивши непрямий масаж серця. Водночас мої колеги закликали черкащан бути уважними та відповідальними під час відпочинку коло води, особливо з дітьми.
Дбаймо про психологічне здоров'я тих, хто щоденно ризикує своїм життям, рятуючи інших. Психологи Головного управління ДСНС провели тренінгове заняття з рятувальниками однієї із пожежно-рятувальних частин міста щодо відновлення психологічних ресурсів та підвищення рівня стресостійкості. Враховуючи новітні методи роботи з пожежними, психологи проводять різні вправи. Однією із таких стала квітка опору, що символізує внутрішню стійкість та здатність протистояти стресу. Також із рятувальниками було проведено психодіагностику щодо визначення наявного психологічного стану. Ось такі справи. Більше новин читайте на нашому сайті та у соціальних мережах. А ми з вами зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе.